Сьогодні ми розглянемо лінійний мат двома турами. Так, це найпростіший мат, а тому ви повинні його обов'язково знати перед тим, як грати з кимось у шахи. Головна задача – притиснути короля суперника до будь-якого краю дошки. Тож не будемо втрачати часу, розпочнемо. Перший хід зробимо тура на еф три. Відсічемо трошки короля, ми вже притискуємо його до краю цієї дошки. Він нападає на нашу туру, але ми можемо прикритися нашою другою турою. Тобто, щоб він нас не побив, ми красивенько прикриваємося. Далі продовжуємо відганяти його на край дошки. Так, він вже на краю, але зараз ми ще не будемо ставити йому мат, бо він хоче побити знов ж таки нашу туру. Тож ми знов прикриваємо наші тури. Він робить тихий хід, бо йому вже просто нікуди діватись. І наступним кроком ми вже ставимо йому мат і шах. От і все. Отакий простий мат, найпростіший мат двома турами. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, будемо прогресувати разом. До нових зустрічей. Па-па.